Одеса. Чергова нічна атака по місту. Зруйновані та понівечені будинки, пам'ятники архітектури. На одній з центральних площ Одеси влучання російської ракети понівечено собор Української православної церкви. Рятувальники Де Ес Ен Ес ліквідовують наслідки. Психологи надають допомогу.
Ракети проти мирних міст, проти житлових будинків, собору. Жодного виправдання російському злу бути не може. Як і завжди, це зло програє. І за Одесу обов'язково буде відповідь російським терористам. Вони відчують цю відповідь. Усім, хто постраждав від цієї чергової терористичної атаки, надається допомога. Я вдячний усім, хто допомагає людям, і всім, хто думками та емоціями з Одесою. Ми пройдемо це, ми повернемо мир. І для цього треба перемогти російське зло. Володимир Зеленський, президент України.
двадцять дві людини, з них троє дітей, які постраждали внаслідок російської атаки на Одесу, отримали лікування в медзакладах міста. Наразі на стаціонарі залишається сім постраждалих, у тому числі хлопець дві тисячі шостого року народження у важкому стані з проникаючим пораненням грудної клітки. Інші пацієнти продовжують лікування амбулаторно.